Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам нашим, які вчергове вирішили вчинити черговий терористичний акт.
Олександре, минулого разу ми говорили з вами про ці німецькі ракети «Таурус», і зараз повідомлень з цього приводу все більше і більше. Ну і, вочевидь, німецький уряд або ухвалив, або майже ухвалив відповідне рішення. Але питання в мене таке: коли західний світ перестане грати от в цю гру, начебто ми не беремо а, участі в цій війні і начебто ми цю зброю постачаємо Україні не для того, щоб вбивати російських загарбників. Ну, я маю на увазі оці от розмови, щоб не бити цією зброєю по території Російської Федерації. Тим більше вони ж об'єктивно можуть відслідковувати ці цілі. Якщо російський загарбник знаходиться на, на аеродромі в Ростові-на-Дону, то гріх його не вбити, бо якщо ми цього не робимо, вони сідають в свої літаки і бомблять наші міста.
Ну, я думаю, що цього не буде, в принципі, і на це не треба розраховувати, тому що ті підходи, які є зараз у наших західних партнерів, вони чіткі і зрозумілі. Вони вважають, що це може спричинити ескалацію безпосередньо і війну з НАТО, яка для них є небажана. Отже, власне кажучи, будуть дотримуватися такої позиції, як дотримуються, що, звичайно, обмежує нас в можливостях ведення бойових дій, тому що ми, ну, фактично граємо з противником, який грає проти нас, не дотримуючись жодних правил, і він може це робити. А ми змушені дотримуватися правил і вести війну за правилами, наскільки це можливо, тому що ми позбавлені арсеналу озброєння, який має ворог. І, власне кажучи, звичайно, це дуже складно робити, але я не думаю, що треба розраховувати на те, що підходи наших партнерів із США чи Європи зміняться за сьогоднішніх умов. Тут просто треба розуміти, що ми зараз звертаємося завжди, от коли говоримо з нашими західними друзями, я якраз закінчив буквально от колонку для одних з одного з європейських видань і написав, в принципі, те, що сьогодні сказав Анджей Дуда, президент Польщі, що Захід може допомогти Україні перемогти легкою ціною. Причому ціною я маю на увазі в прямому сенсі цього слова, і невеликими грошима, до речі, в рамках взагалі Заходу всього колективного так званого, надаючи гроші і зброю, і не надсилаючи своїх солдатів. Тому що в майбутньому доведеться надсилати своїх вояків, якщо Україна фактично не вистояла проти Росії. От і все. Але далеко не всі зараз на Заході це сприймають і розуміють, і фактично не бажаючи цієї ескалації, яка може бути спричинена Росією, дотримуються позиції, що провокувати, як вони кажуть, і нагнітати не потрібно.
Ну, як тут не провокувати і не нагнітати, якщо е, все те, що відбулося, вже і провокація, і, і нагнітання. Е, пане Олександре, я от сьогодні дивилася на е, заяву Федорова нашого, який сказав, що вже сімнадцять е, ударних е, рот, здається, та було організовано е, без, з безпілотниками, е, та ударних рот безпілотників, і що хочуть їх е, відокремити в окрему роду військ. Е, в мене загалом таке відчуття, е, що це така стає війна дронів. І чим більше дронів, тим кращіше, як каже Федоров, що дронів потрібно стільки, щоб Росія більше ніколи не захотіла наступати в нашому напрямку. Ну і ми бачимо, що зараз періодично дрони й долітають до тих самих територій.
Ну, певною мірою так, звичайно, це дуже важливий вид і тип зброї. Він вирішує дуже багато завдань, розвідку, ураження цілей, власне кажучи, і це потрібний інструмент, плюс їх виробництво швидке і не настільки дороге, наприклад, як ракет, власне кажучи. З іншого боку, влучання ракети спричиняє а, ну, ураження, мабуть, як там двадцять-тридцять дронів камікадзе, якщо вона влучає ефективно. Тому вона є в цьому сенсі більш, ну, скажімо так, ефективнішим видом зброї. Але загалом дрони, вони важливі, безумовно. І те, що Україна робить поступи доволі таки серйозні, це, звичайно, правильний крок. Треба, щоб наші сили застосовували якомога більше. І ви знаєте, що з одного боку це добре, що ми постійно говоримо про важливість дронів, але не треба перебільшувати їх значимість з точки зору того, що це такий коштовний і потрібний вид зброї. Це до дронів треба ставитися як до снарядів, не більше, ні менше, як до використаних снарядів, щоб не створювати ажіотаж, як у нас зараз створюється в деяких військових частинах, що іноді за дрон, який втрачений, треба відписувати більше, ніж за витрачений артилерійський снаряд. І, звичайно, що ось ці бар'єри потрібно усувати і змінювати уявлення про дрони, про те, що це важливо, так, це елемент ведення бойових дій, але це не більше, ніж патрон чи снаряд, який може бути під час запуску втрачений, і іноді він може навіть пролетіти повз цілі, і так буває на війні.
Ну, зрозуміло, якщо б, якщо врахувати, що тільки американці нам поставили сто п'ятдесят п'ятого калібру два мільйони набоїв, то це статистика говорить, що щоб вбити одного російського загарбника треба більше снарядів, ніж один. Але я хотів би повернутися до от цієї заяви президента Польщі Анджея Дуди, яку він, він зробив в інтерв'ю Вашингтон Пост, про те, що а, Українські військові наразі не мають достатньо кількості озброєння. І, власне, про це всі говорять. І росіяни говорять, що російські експерти навіть в ефірах пропагандистських шоу говорять прямим текстом, що якщо американці відкриють цей кран на повну, то відповідно і будуть швидкі зміни на полі бою. Там навіть кількість літаків називається, і танків, і артилерії. А питання моє таке, от що треба, щоб... Ну, от ми, ми бачимо, що не вистачає реально політичного рішення. От те, що Дуда говорить, він якраз говорить, що політичного рішення змінити хід війни швидко немає. Що треба зробити, щоб це сталося?
Я думаю, що ви бачите, ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли йде обмін думками за допомогою ЗМІ, зокрема, коли з одного боку від нас іде інтерв'ю від головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного двічі для Вашингтон Пост, де він каже, зброї недостатньо. У нас президент України Володимир Зеленський робить звернення відповідні, так само міністр закордонних справ про це говорить в інтерв'ю. З іншого боку, ми отримуємо відповіді від наших партнерів, наприклад, таку, яку напередодні зробив заяву Джон Кірбі, радник з питань стратегічних комунікацій в Білому домі. Він каже про те, що а, Україна отримала все потрібне для контрнаступу. Тобто, ну, відповідає фактично журналістам, ми говоримо, що нам потрібно ще, от президент Польщі Дуда каже, що недостатньо, є інші представники європейських держав і політиків кажуть, що це недостатньо, а наші партнери кажуть, що достатньо. І на сьогоднішній день я не бачу рішень, які б були спрямовані на те, щоб наростити от прямо зараз. Я маю на увазі зараз, найближчим часом. Найближчий час – це протягом кількох тижнів для того, щоб підтримати ось цей контрнаступ, який зараз українські збройні сили проводять на півдні. Поки що не видно, скажімо, зрушень те, щоб збільшити в рази кількість тієї ж самої артилерії, кількість снарядів, яких все ще недостатньо, чи кількість інших видів озброєнь. Ми чекаємо танків, звичайно, Абрамси, які мають надійти десь найближчим часом, протягом найближчих тижнів, і це важливо. Ми чекаємо також інших пакетів допомоги, які час від часу від США оголошуються, але це пакети допомоги, які дають можливості підтримувати контрнаступальні дії українських військ на тому рівні, як вони зараз відбуваються. От, тобто, щоб вони відбувалися, тобто, щоб ми могли вести ще й оборонні дії на півдні, наприклад, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де ми протидіємо російським атакам, і могли вести контрнаступальні дії там в районі Бахмуту, плюс Бердянському, Мелітопольському напрямках. І я думаю, що десь, скоріш за все, воно так і буде зберігатися. Головне, мені здається, з цього, що зараз Всі спостерігають за тим, які будуть результати цього контрнаступу і а, наскільки є готовність всіх наших партнерів підтримувати нас уже в першому півріччі наступного року. Про це вже зараз треба думати. Це дуже важливий момент, тому що якийсь етап дій військових може бути перенесений і на наступний рік, на перше півріччя принаймні. І ось це дуже важливо говорити про перспективи, робити висновки з того, що зараз говорить наше командування, комунікуючи з західними партнерами, робити висновки з того, яких видів боєприпасів, снарядів і зброї все ще недостатньо і потрібно поставити Україні для того, щоб це забезпечити. Тому що, скажімо, якщо ми беремо найближчі кілька тижнів чи місяць-два, я думаю, що основна задача буде забезпечувати той рівень потреб, який просто є от оперативний. Тобто він не, не буде впливати досить серйозно на характер ведення бойових дій, але даватиме нам можливість вести так бойові дії, як зараз вони ведуться.
Так, тут, може, вони і надали все те, що нам було необхідно. Питання тільки в тому, протягом якого часу це відбувалося. Тому що всі хочуть бачити Харків в Україні, повернення Харківщини. Та наші захисники кажуть, слухайте, в них було достатньо часу для того, щоб не тільки поставити ті зуби дракона, які вони нам демонстрували всім, і які в нас визивали сміх, а ще і на, на е, окупатися максимально і забетонувати всі ці позиції. Каже, ми підійти до них не можемо, тому що е, позиції заміновані, е, стріляти без толку, тому що вони сидять собі в тих бліндажах і їх звідти е, не виженеш ніяким, ніяким чином. То, звісно, вже коли дали ту зброю, то мали те, що мали. Та.
Я...
Ну, тут...
Да-да-да, Олександр.
Ні, ні, ну я погоджуюсь, тут просто ж і питання часу, і загалом, розумієте, і розрахунків, які е, робилися, і бачите, що нас багато хто переконував, що можна наступати без авіації. Я вам хочу нагадати, що навіть голова військового комітету НАТО, адмірал, е, говорив про те, що, ну, в принципі, літаків не буде під цей контрнаступ. Ну, і в мене виникало запитання, то яким чином тоді можна долати ось те, про що ви все говорите, тому що якраз авіація в цьому би і допомагала. От навіть коли ми говоримо, розумієте, про ракети, це ж не значить, що нам ракети Тауруси додатково потрібні обов'язково тільки от для того, щоб знищувати виключно логістику і бити по Чонгарському мосту постійно, поки ми його не, не знищимо остаточно. А треба розглядати ракети і інші види озброєння з точки зору того, що наша авіація могла б підтримувати таким чином і наш контрнаступ, наносячи удари по тих самих же бліндажах, про які ви згадуєте, тому що Та ж сама ракета «Таурус» чи е, «Скальп», вони здатні пробивати певні такі цілі і знищувати ворога безпосередньо в таких захищених позиціях. Просто е, нам для цього їх потрібна більша кількість, ніж надається наразі. І тоді ми зможемо розширити перелік цілей і таким чином так само робити наш контрнаступ ефективнішим і швидшим, навіть без за відсутності літаків, за наявності того авіапарку, який зараз є в повітряних силах України.
Особливо, якщо врахувати, що там, де знищений мост, то встановлюються понтонні переправи, і росіяни роблять це так само. А тут я, я до того, що а, якщо попали в міст на Чонгарі, це не означає, що повністю припинилось постачання по цьому шляху. А, Олександре, хочу запитати от таку річ. От що можна, який висновок можна зробити? Тому що от вчора у нас на американо-українському треці з'явились такі ну, нові речі. От, зокрема, пройшла така нарада, ну, зрозуміло, в онлайні, коли з американського боку був радник президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван, відповідно, Україну на політичному рівні представляв Андрій Єрмак. А от далі в цій нараді дуже багато прізвищ ну, публічно було заявлено. Тобто з американського боку і міністр оборони Ллойд Остін, і, відповідно, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі, всім нам відомий. А з українського боку і Залужний, і Сирський, і Тарнавський, і, відповідно, міністр оборони Олексій Резніков, і тут просто переч, перелік прізвищ, і Кирило Буданов, і е, повітряні сили керівники, і Державна прикордонна служба України з Сергієм Дейнеком. Може, я когось не, не перерахувала, це не настільки важливо. Я просто до чого це веду. А, ну, з одного боку, виглядає так, що є політична е, воля питання вирішити, е, тобто є політики з двох боків і, відповідно, військові фахівці. То от такі перемовини, вони щось змінюють в розкладі, от про що ми, власне, говоримо, що треба якісне рішення, яке змінить ситуацію на полі бою.
Ну, я думаю, що так, військові, вони покликані на те, щоб поінформувати про реальний стан речей, фактично обговорити спільно з нашими партнерами із США, як вони собі це бачать, і оголосити наші потреби, які в нас ще є додаткові, для того, щоб змінити, скажімо, хід наших контрнаступальних дій. Крім того, сказати про те, що зараз і Russia намагається ініціативу перехопити, вони ж хочуть проводити ці наступальні дії, проводять в районі Куп'янська. Ми там успішно стримуємо і відбиваємо ці атаки, але ж вони не відмовляються від своїх планів, і лінія фронту доволі таки велика. І це все потрібно забезпечувати. А політика тут іде, я думаю, тому що політики мають забезпечити фактично і зрозуміти потреби, які є у сил оборони, у Збройних сил, як швидко можуть бути надані, щоб ухвалювати відповідні рішення про те, як далі можуть розвиватися події, як далі рухатися, що потрібно на політичному рівні. От ми якраз з вами сьогодні обговорюємо, що потрібно на політичному рівні, наприклад, і в США, і не тільки, а на Заході, щоб зрушити цю ситуацію і дати зрозуміти, що і збити ось той скепсис, який все частіше починає виникати от на Заході щодо нашого контрнаступу поточного. Тому що, з одного боку, таким майданчиком була Джидда, де був знову ж таки продемонстрований план президента України Зеленського і сказано про те, що дивіться, у нас є наш план, ми бачимо ось так, справедливий вихід цієї війни, коли буде виведення військ, припинення агресії, відновлення нашої територіальної цілісності. І що ось це наші умови, не потрібно зараз писати багато в медіа про там корейські сценарії, ще якісь сценарії і так далі. І, і от цей, цей майданчик, він з цієї точки зору був дуже важливий, він цю роль відіграв. І зараз так само. Тому і це постійно потрібно підтримувати. Пам'ятаєте, в одному з інтерв'ю, я вже не пам'ятаю в якому, але президент України чи навіть в своєму зверненні говорив про те, що чим далі ми будемо йти до осені, і в осінь, тим більше може посилюватися тиск. І здається, Кирило Буданов, очільник воєнної розвідки, так само говорив в одному зі своїх інтерв'ю, що ми розуміємо, що такий тиск може бути від Заходу. Який тиск? То те, що будуть різні публікації, що невдало, що робити далі і так далі. І тому дуже важливо зараз працювати спільно, аби нашим, з нашими партнерами комунікувати і говорити, що не потрібно вже робити якісь висновки, які доволі таки передчасні. А ще багато чого можна змінити, якщо ми будемо спільно діяти, взаємодіяти, будуть постачання зброї, буде підтримка, буде подальша санкційна політика і ізоляції Росії.
Пане Олександре, ми дякуємо вам наразі за те, що змогли долучитися до ефіру, за коментарі, за ваші.
Дякую.
І до наступних зустрічей. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку цієї години.